Вир емоцій та теплі обійми сьогодні на Луцькій автостанції, адже додому, до своїх рідних повертаються чотири військовослужбовці, яких обміняли в рамках обміну тридцять першого січня. Богдан Озімок, Олексій Коваль та брати Павло й Анатолій Романіки повернулися до рідної Волині. Усі четверо були в російському полоні з травня дві тисячі двадцять другого року.
Ці всі чотири хлопці служили в другому окремому стрілецькому батальйоні. В один з не досить гарних моментів потрапили в полон. Однак, дякувати Богу, сьогодні ми їх зустрічаємо на нашій рідній землі.
Всі військовослужбовці є добровольцями, які у перші дні повномасштабного вторгнення стали на захист нашої держави. У травні дві тисячі двадцять другого їх батальйон в повному складі відправили виконувати бойові завдання в Донецьку область. І першим з них була оборона міста Лиман, куди рашисти на той час кинули всі можливі сили та засоби. На жаль, двадцять третього травня дві тисячі двадцять другого року під час наступальних дій ворога біля Лиману наші воїни потрапили в полон. На цих кадрах окупанти якраз допитують волинян.
Кто там еще есть? Сколько народу в подвале?
Волинян звільнили в рамках масштабного обміну військовополоненими тридцять першого січня, коли на рідну землю повернули двісті сім українських військових. І тільки тепер, після реабілітації, волиняни нарешті готові їхати у свої домівки до рідні.
На сьогоднішній день процедура заключається в тому, що вони проходять певну реабілітацію після полону, як фізичну реабілітацію, щоб поправити своє здоров'я, підлікуватися, а також з ними займатимуться психологи.
які покращать їхнє ментальне здоров'я, повернуть, старатимуться принаймні повернути їх до того попереднього життя, яке в них було.
Затамувавши подих, не міг нарешті дочекатися, коли приїде тато, син Олексія Коваля Віктор. Рідні чекали чоловіка довгих дев'ятнадцять місяців.
Чи вдалося спілкуватися, поки він був у полоні, чи звісток не було?
Ні, не було зв'язку.
І які емоції були, коли вже вам сказали нарешті, що таки звільнено?
А які можуть бути емоції? Звісно, тільки була радість.
Спілкувалися вже по телефону чи по відеозв'язку, як почувається ваш тато?
М. Ну, по телефоні спілкувався, до його їздив. Ну, все чудово.
А здоров'я фізично якось вплинуло, щось, якісь поранення є, чи... Ну, бо ж розуміємо, що полон триває вже.
Ну, більш-менш нормально. А, ну, настроєння теж в нього хороше.
І ось довгоочікувана зустріч таки відбулась. До слова, п'ятдесятирічний Олексій Коваль родом із села Ясенівка Луцького району.
Що найперше зроблю? Жінку обніму. Правда, я її неї бачив, вона до мене в Дніпро приїжджала з сином. А так ще поки не поняв, що відчуваю.
Емоції переповнюють, так?
Так.
А скажіть, за яку цю ниточку надії трималися, коли було там? Про сім'ю думали, про Україну, про свою землю? От що не давало вам здатися і чекати того моменту, коли таки обміняють?
Більше про сім'ю думав.
В цей день до своїх близьких повернулися і брати Романіки – сорокасемирічний Анатолій та сорокачотирирічний Павло. Обидва чоловіки – жителі міста Рожище.
Ну, фізичний стан, е, знаєте, емоції пере, переповнюють, і за фізичний стан зараз я не можу говорити об'єктивно. Все дуже добре.
Хто чекає вдома на вас?
Мама моя старенька, дружина, син, теща.
Найбільше, ділиться Анатолій Романік, хвилювався за маму, адже вона уже в поважному віці і для неї перебування сина у полоні стало надзвичайно сильним випробуванням.
Мама дочекалася. Я, я боявся, як обміняли, я боявся взагалі е, телефонувати додому, я боявся, що, що вдома робиться, я не знаю. Слава Богу, мене дочекалися всі. Живі, здорові.
Тож бажання зараз тільки одне.
Маму, сина, дружину обійняти. Це в першу чергу.
І четвертий звільнений волинянин, який нарешті їде теж у рідне Рожище, сорокаоднорічний Богдан Озімок. Звільнених волинян зустрічали рідні та побратими. Серед них і військовий Андрій Мерчук, якого теж звільнили з пекла російського полону дещо раніше, у квітні дві тисячі двадцять третього року.
Я всіх чекав, це наш батальйон, наш, наша рота, другий О С Б. Ми разом були, попали в полон, я теж з полону звільнився. Це Мої найкращі, <laughs> самі-самі, блядь, хлопці.
Андрій Марчук каже, найкраща реабілітація для полонених – рідні стіни й близькі люди поруч. Тому найголовніше те, що після усіх пережитих жахів хлопці нарешті засинатимуть й прокидатимуться у теплих рідних домівках.
Ця невідомість просто не знаю, чи ти повернешся додому, чи не повернешся з полону, чи живим, чи не живим. Зараз в даний момент всякі моменти бувають, хлопці не повертаються, а знаючи, що ти тут в рідній Україні, рідна земля з хлопцями, ну це, це саме, саме головне.
Чоловіків привітали на рідній землі і представники Волинського обласного Т Ц К та С П. Воїнам вручили подарунки, прапори Волині та подяки.
Я дуже вдячний вам за вашу витримку. І слава Україні!
Героям.
Дякуємо.
Раді бачити Луцьк і лучан, і волиняк всіх, всіх раді бачити.
Дякую вам.
Дякую. У нас ніхто не забув, ми вдома.
До слова, у рамках обміну полоненими тридцять першого січня звільнили шість волинян. Наразі до своїх рідних повернулися тільки четверо, адже ще двоє – п'ятдесятирічний Микола Гойдало з села Низкиничі та тридцятивосьмирічний Віталій Герасимик із села Будятичі – ще перебувають на реабілітації. Та вже невдовзі вони теж повернуться у рідні домівки.